Усім привіт! З вами знову Марина. В цьому відео я поділюся з вами, як саме ми плануємо свої цілі, тобто як люди досягають успіху. По-перше, не може бути головних цілей не більше, ніж там 2-3. Тобто основні цілі, наприклад, якщо вони пов'язані між собою, це там дім, сім'я і будинок, так? Тобто, щоб це було дім, це як затишок, будинок там я побудую, і сім'ю збудувати це там три основних ваших мети. Це такі цінності, так? Тобто ми маємо реалізувати через екзистенційні питання. Що таке екзистенційні питання? Себе запитати, що саме мені важливіше, якщо в мене є вибір, якщо ми бачимо колесо балансу або інші якісь такі, да, речі, де написані багато різних ось цих сфер життя людини, тобто що мені важливіше? Наприклад, та ж сама справедливість чи несправедливість, тобто чи зможу я досягнути дуже високих якихось речей, якщо я не буду, наприклад, там корумпованим, так? Скоріш за все, якихось речей ні, тому що багато людей, які не дуже справедливі, вони досягають, так? Якщо ми вибираємо таку головну мету, ми маємо себе спитати, як. Тобто маємо реалізувати вже потім шляхи цієї реалізації. Якщо дуже висока мета – це саме фінансовий прибуток, так, то ми маємо розбудувати план на більш маленькі кроки, тобто розділити, не все одразу, так? Можливо, я зараз не буду заробляти мільйон, але я буду заробляти те, що мені дасть якусь фінансову подушку для того, щоб відкрити бізнес. Потім після того бізнесу я там зароблю ще якісь свої гроші. І потім я можу відкрити ще там, розширити, так, у мене буде 2 компанії, 3 і так далі, делегувати свої обов'язки. Тобто це такий дуже мрійливий план, але ж він дійсний, якщо його поставити так перед собою як невелику таку тактику. У мене є крок 1, крок 2, крок 3. Те ж саме і стосується сім'ї. Знайти партнера – це, звісно ж, перший крок. Другий крок – так, побудувати міцні стосунки. Третій крок – там, знайти якусь будівлю, де ми будемо жити. Четвертий крок – знайти якісь гроші, щоб побудувати так якусь гарну таку фінансову подушку, щоб народити дитину, потім дитину виховувати. Це ж все постійний якийсь розвиток. Ми робимо ці речі кожного дня, невеличкі кроки для того, щоб стати успішним, так, якимось високим в цій сфері, так, досягти якогось успіху. Якщо вам це дуже цікаво, можу продовжити в наступному відео. До побачення!